Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня. Як БіБі допоміг електропоїзду. Це електропоїзд. Він працює в метро і щодня возить пасажирів. Електропоїзд дуже сильний і може тягти за собою декілька вагонів. В електропоїзда дуже відповідальна і складна робота. Йому не можна вибиватися з графіка руху. О, яка прикрість! Зламалися фари. В тунелі дуже темно, і електропоїзд боїться їхати. Так він виб'ється з графіка, і пасажири спізняться. Треба терміново звернутися по допомогу. Швидше викликай БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Цікаво, хто це? Добрий день, це майстерня БіБі. Слухаю вас.
Електропоїзд розповів БіБі телефоном, що з ним трапилося. Його фари згасли, і йому стало дуже страшно їхати темним тунелем.
Угу.
Йому здається, що там повно привидів та інших страшних істот.
Ого!
Тепер через нього пасажири спізняться.
Ай-яй-яй. Дуже неприємна історія. Та боятися темряви не варто, адже привидів не існує. Я уже виїжджаю на допомогу. Так, треба поквапитися.
Майстерня БіБі. У БіБі дуже мало часу. Не можна, щоб електропоїзд вибився з графіка. Треба поспішити.
Угу. Подивимося. Зрозуміло, твої фари треба негайно замінити. Підберімо тобі щось відповідне.
Дуже цікаво.
Це зовсім не те. Такими лампами світили наші бабусі і дідусі.
Свічка. Хіба її не загасить вітер під час руху?
<laughs> Цю свічку ми вставимо у гарбуз на Геловін. Електропоїзду вона не підходить. О, чудово! Те, що нам треба. Швиденько ставимо її на місце. От бачиш, у темному тунелі нікого нема. Боятися темряви не варто. З такими потужними фарами навіть у найтемнішому тунелі буде світло, наче удень.
Друзі, а ви не забули, що електропоїзду треба терміново повертатися на роботу? У нього графік. Не можна спізнюватися ні на секунду. Майстерня БіБі. Ой-ой, під час аварійної зупинки електропоїзда годинник, за яким звіряють графік руху, збився. Тепер ніхто не знає правильного часу.
Не треба хвилюватися. Ми налаштуємо час за моїм годинником. Він іде правильно.
Зараз рівно 12:00. Допоможімо БіБі налаштувати правильний час на годиннику. Чи зможе БіБі впоратися з цим завданням? Друзі, йому потрібна ваша допомога.
<laughs> Давайте спробуємо. Ні, це римська цифра 5, а нам потрібна цифра 12.
3. Можливо, це те, що нам треба.
<laughs> Ні, це літера З. Вона дуже схожа на цифру 3, але нам вона не підходить. Йо, чудово! Це цифра 12. Тепер годинник показує правильний час. Можеш вирушати на роботу. Па-па!
БіБі дуже допоміг електропоїзду. Тепер він не боїться темряви і більше ніколи не спізниться, бо знає правильний час. Зимові пригоди пасажирського автобуса. Автобус радів, що настала зима. Адже скоро почнуться новорічні свята. Можна буде їздити до друзів у гості, дарувати подарунки, і мешканцям міста буде дуже потрібна його допомога. Попереду на автобус чекало безліч пригод, і нічого не хотілося прогавити. Аж раптом погода зіпсувалася. Посипав густий сніг. Він заважав автобусу бачити дорогу і налипав на лобове скло. Це дуже заважало руху.
І до того ж, через сильний мороз утворилася ожеледиця, і автобус зовсім зупинився. А він боявся послизнутися і з'їхати з дороги. Що ж робити? Невже свята зіпсовані? І йому доведеться всю зиму простояти в гаражі. Може, БіБі зможе якось допомогти? Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Цього дня пройшов сильний снігопад. І БіБі вирішив розчистити сніг перед майстернею, щоб його клієнти могли легко до нього дістатися.
І один, і два. Фу. А ось і перші гості. Ой, а чого це ти такий сумний?
Автобус розповів, як збирався допомогти мешканцям міста.
Так.
Як сильний снігопад заважав огляду, і як він ледь не послизнувся на слизькій дорозі.
Непорядок. Чого ж ми стоїмо на морозі? Заїжджай скоріше до майстерні. Зараз ми придумаємо, як тобі допомогти.
Майстерня БіБі.
Взимку пересуватися набагато важче. Через низьку температуру і сніг дорога вкривається льодом і колеса ковзають. Нам треба зробити так, щоб твої колеса краще трималися за дорожнє покриття, і ти міг сміливо проїжджати слизькі ділянки. Дай-но подумаю.
Ось, як на мене, надійний спосіб.
<laughs> А вже ж, стояти буде надійніше, але ж нам треба їхати. Не підходить.
А як вам таке колесо?
Щеплення з дорогою буде гарне, але без шин їхати не дуже зручно.
Може, тоді це підійде?
Ідеальний варіант! І їхати зручно, і ковзати не буде. Для безпечного пересування у холодну пору року розробили спеціальні шини з маленькими шипами. Вони краще чіпляються за дорожнє покриття і не ковзають на замерзлій дорозі. Чого ж ти? Ще якісь проблеми? Ай, справді, ледь не забув. Треба зробити так, щоб лобове скло завжди було чистим. Зазвичай для умивання лобового скла використовують воду. Але взимку вода швидко замерзає на склі і перетворюється на лід. Тому нам потрібно дещо інше.
Може, омивати скло соком? А він смачний і корисний.
<laughs> Сік, звісно, корисний, але тут він не підходить.
Тоді, може, гарячий чай?
<laughs> Ні, гарячий чай краще пити дорогою. Мити скло ним точно не варто.
А що скажеш про такий омивач?
А ось це те, що треба. Ця рідина не замерзає і чудово відмиває скло за будь-якої погоди. Ну, все, тепер ти готовий до зимових поїздок і не прогавиш жодної події. Не поспішай, друзяко, ось тобі спеціальний знак. Такий знак потрібен для того, щоб інші машини знали, що у тебе спеціальні шини, і ти упевнено тримаєшся на дорозі. Щасти тобі! Будь уважний на дорозі. Па-па!
Майстерня БіБі. Тепер автобус завжди допомагав мешканцям міста, бо сміливо виїжджав на маршрут попри сильний мороз і снігопад. Він назавжди запам'ятав, що до зими слід готуватися завчасно.